Дуже гарно, дуже чисто, швидко збудували і дуже приємно бачити своїх друзів. Ну і просто багато дітей та вчителів. Добре, безпечно. Ну навіть не відчувається, що ви у підземній школі, ну тобто як в звичайній будівлі.
Дистанційне навчання дуже довге, це вже ну неможливо витримувати, тобто немає нормального вивчення матеріалу.
Мені дуже тут подобається. Коли я зайшла, перше враження було, що все таке яскраве, молодіжне, все таке сучасне. І я була дуже рада побачитися зі своїми однокласниками, тому що ми давно не бачилися.
Дуже приємно бути дійсно в своєму рідному місті. Це місто зараз є зразком стійкості, зразком того, як можна будувати і думати про розвиток. В кожній аудиторії абсолютно повна посадка. Ті діти, які присутні сьогодні в цій школі, вони свідчення того, що такі простори є край критично необхідні.
Це наша восьма школа. До кінця року ми плануємо, що в нас буде всього двадцять п'ять підземних шкіл, а також ще будуть довідремонтовані укриття. Наш план: до кінця цього учбового року щодня до школи мають ходити більше тридцяти тисяч дітей. Для того, щоб діти і родини поверталися, дитячий компонент, він один з найважливіших.
Від того часу, коли ми почали активно розвивати мережу реальних освітніх послуг та закладів, до міста повернулось більше двох тисяч діток, що свідчить про те, що повернулися дві тисячі родин. Це наші люди, які хочуть жити тут, в Запоріжжі, зараз з нами.
Очна освіта – це без перебільшення про нашу економічну ефективність через п'ять, десять, п'ятнадцять років.